Отже, Ольга Олефіренко, яка потрапила в список 100 найвпливовіших жінок за версією BBC. Ми вас вітаємо.
В студії «Сніданку». Доброго ранку вам.
Так, доброго ранку.
Ой, що сказати? Ми пишаємося вами, маємо честь про це сказати на весь широкий загал, на всю країну. І ви стали однією з тих двох українок, які ввійшли до списку 100 найвпливовіших жінок світу за версією BBC. Які перші емоції, коли дізналась про це? І за яких обставин, до речі, ви дізнались?
Ну, емоції мене, не знаю, так, знаєте, вони завжди беруть верх. Але ж саме така головна для мене була новина тоді, коли я стала переможницею, отримала від Українського ветеранського фонду грант на ведення <laughs> цієї своєї мети.
Так.
Це така навіть не мета, це мрія мого батька. Я не тільки фермерка, не тільки підприємиця. У 24 роки я загинула моя сама така найважливіша людина в моєму житті. Це мій батько, який був командиром 73-го центру спецназу України. І його мета, навіть мрія його, це була ферма.
Ось він.
Так як він був вже на пенсії, у 2014 році він пішов на пенсію, і він не міг залишитися осторонь, тому що завжди захищав нашу Україну і віддав своїй найулюбленішій справі все своє життя. І ось коли був 2014 рік, він сказав, я все життя мої батьки працювали у сільському господарстві, і я також мрію, щоб в мене була ферма. Це якось я як дитина спочатку, коли це все він проговорював до цього часу, я якось все так в нього запитувала, як і що. І він казав, ось все, 14 рік, я починаю. Але ж в тому ж році, у 2014-му, він, да, початок війни, і він пішов на захист нашої батьківщини.
Початок війни.
Пройшло півроку, і 16 січня 2015 року він загинув. Захищаючи своїх підлеглих, він прикрив своїм тілом трьох своїх підлеглих, і він один загинув в той час. І після цього мені було 24 роки, і я не зважала ні на які обставини. Я почала втілювати його мрію. Але ж спочатку ми отримали як сім'я.
Юрій Олефіренко.
Так, да.
Так, шана. Шана героєві.
Ми у 2015 році отримали земельну ділянку для ведення сільського господарства як члени сім'ї загиблого. І все, без зайвих роздумів я почала будівництво, але ж це було все так власноруч, така дівчинка, 24 роки, Від батька залишилася
І почалося.
Угу.
автівка, причіп, і я все будувала власноруч.
А от батько, окрім того, що він мріяв так займатися там землеробством, так само і з тваринами, він якийсь точніше давав якісь чи вказівки, чи обговорював, яку худобу б хотів, чи що вирощувати, от якісь деталі, чи це вже просто ваш вибір далі був?
Так. Ну, мій вибір був, як і в нього. Він завжди хотів займатися, ну, він і землю міг обробляти, тому що в нього батьки, я ж кажу, були в сільському господарстві.
Угу. Так.
Мама в нього займалася саме телятами, ну, тваринами все життя.
Ага.
І я якось в той час саме почала будівництво, щоб вирощувати тварини саме телят. І в мене була голштино-фризька порода телят, я розводила, в мене було вже більше ніж 100 голів за перший рік. За півроку я відбудувала приміщення в 400 квадратів власноруч. В мене автівка та причіп, на якому я все це перевозила, всі будівельні матеріали, тільки, ну,
Так, а поросята, про корову ви сказали, а поросята, що там?
<laughs> да, поросята – це новий мій бізнес-проєкт, да, ось це приміщення, яке ми бачимо.
А. Ага.
І ну, в мене було така... Приміщення було, але ж умов утримання для тварин не було зовсім.
Угу.
Воду підвозив водовіз, з зарядними лампами слугувало освіщення, тому що я якось вважала, що в нашій країні початківцям ФОПам, хоча я в іншому бізнесі теж була, в мене мама займається торгівлею, ми з цим займалися, це як інше було направлення.
Угу. Угу. Угу.
І якось допоможуть мені. Я зверталася за допомогою, але ж я відтримувала якусь таку,
Але ж. Ага.
Угу.
не знаю, да, відмову, так, і руки не опускалися, але ж було дуже важко.
Відмови були, да? Угу.
Я не витримала цього матеріального тягаря, тому що бракувало корму, це все було там, з 5 ранку працюєш, 3 годинки спиш, ну якось отак от все.
Але ж ви не зневірилися, ви у вас вдруге почали знов таки.
Так, <laughs> ні, я трішечки зневірилась, моя родина не зневірилась в мені.
А, то підтримка була.
І я в один день продала всіх тварин, тому що я більше цього не витримала. Я розуміла, що їх потрібно годувати, я до них дуже сильно звикла, я дуже багато
Угу.
Ось ваша родина.
сліз.
Зараз ваша родина.
Да, тут тільки мами немає.
А що далі? Пробувала в цей період почати щось нове, зайнятися чимось іншим? Як потім знову повернулися?
Ні, в мене я працювала з мамою, как би, з сестрою, да, в іншій сфері, і я, ну, мені дуже хотілося це все, от, я мріяла здійснити.
Угу.
Бачите, але ж ви ще благородну дію робите і справу, ви ж надаєте робочі місця скільком людям?
Приміщення, да. Ну, наразі в нас два зараз влаштовано працівника, але ж я так, ну, зараз лише два.
Лише два? Мабуть, технологічно все вбудовано, та, в процесі?
Да. Коли я до мене я якби хотіла цю мрію здійснити, і до моєї сестри надійшло на пошту повідомлення від Українського ветеранського фонду, що ми, як члени сім'ї загиблого, можемо отримати грант на відновлення своєї справи, яка вже була в зведенні сільського господарства.
Угу.
Угу.
І я так розуміла, що всі критерії в мене є. Там приміщення, так, я там ФОП і так інше.
Угу.
І я цією справою, я її вивчала, поки в мене був цей ще застой, <laughs> скажімо так.
Але ж мені дуже хотілося, в мене були ментори, ті, яких я знала, людей, які вже займалися колись телятами, потім вони перекваліфікувалися на свиней, і мені так захотілося, я вникла в цю справу всіх свинок. І потім я написала грант, бізнес-план на утримання, в мене утримання свиней на натуральних кормах. Сіла писати без зайвих роздумів це все. Скоріше, скоріше, скоріше подалась, але ж все одно не вірила. Я як побачила, який там список, які сильні претенденти, 10 переможців.
А кого ви злякалися там? Хто вас налякав?
Ну там <laughs> були такі люди, які виходять вже на міжнародний рівень. Там вже такі, так, <laughs> так.
Ну, хай собі виходять, ви свою справу робите. А?
Але ж і потім якось я так написала, і коли я вже дійшла до презентації, я розуміла, що в мене 409 заявка, що у нас 10 переможців, ну куди я зі своїми свинками, хоча в мене така справа, я все їм розписала, розказала. І після вже, коли пройшла презентація, мені було задано дуже багато запитань щодо всіх нюансів. Я на все відповіла і вже якось так повірила, що, мабуть, якщо я не... Я думаю, якщо ні, то все, це вже буде все.
Олю, ну от ви тепер ви в списку 100 найвпливовіших жінок світу за версією BBC.
<laughs> Да.
Як вам цей статус?
І що він вам дає?
Як він відчувається? Да?
Ну, він мені дає те, що я незламна, рішуча. Я надихаю весь світ своїм прикладом, тому що пройшло не так багато часу. І за період також цього отримання гранту я розробила це все сама, ну, там завдяки підтримки моєї родини. Що зараз в нас новітні технології, що в нас все це далі масштабується. Зараз це все так йде швидкими такими кроками. Я далі хочу приймати участь в цих грантах, тому що в мене дуже великі задуми, дуже великі мрії. І я думаю, що це, знаєте, що я така, <laughs> це мій статус, я так скажу, не буду.
А про що ці мрії?
Не.
Ну ви вже набули от, то, можна сказати, олімпійського штибу, та от така фактична нагорода перебувати в такому списку. А мрії то про що тепер? От далі, next level.
Ну, мрії. В мого батька була мрія, це маленька якась ферма, щоб займатися на пенсії своєю справою.
Ага.
А в мене мрія, мабуть, це все, він для мене завжди був прикладом. Коли я писала твір в школі в третьому класі «Хто мій кумір», це був мій батько. І завжди я була біля нього. Якщо моя сестра була більше біля мами, я завжди була біля нього, тому для мене оці чоловічі справи є легкими. І я мрію, щоб в мене був великий комплекс. Я знаю, які новітні технології зараз є. Наразі ми будуємо вже далі цеха і так далі для тваринок, тому що вони дуже, ну, швидко це весь процес пішов. Тому Хочу комплекс.
А от крім того, цієї батьківської мрії, яку ви вже втілили в життя, окрім того, що ви хочете масштабуватися максимально в цій сфері, якась інша мрія, не пов'язана з цим, є?
<laughs> Є. Це навіть така, скажу, не мрія, а більше бажання.
Яка?
Батька дуже багато нагород, дуже. Він спецназовець номер 1 України, але ж досі, от в цьому році буде 10 років, як його немає, і нагороду саму найголовнішу Героя України він досі не отримав. І я дуже сподіваюся на те, що ця нагорода знайде свого героя, тому що він заслуговує цю нагороду.
Має бути петиція для цього, що треба зробити?
Ну, ви зробили всі кроки для цього?
Ні, ми зробили подання, так, але я сподіваюся, що наша влада, тому що ми подаємо це вже другий раз,
Питання.
Угу.
і перший раз у нас якось так воно загубилося все, я так скажу. І дуже сподіваюся на те, що ця нагорода знайде свого героя, і наша влада якось на це сприяє, тому що...
Влада нас дивиться, ми точно знаємо, і якимось чином все-таки сьогоднішня наша зустріч посприяє цій
Зараз нас чує. Угу.
Так.
справі важливій, щоб вшанувати, увічнити вашого батька як Героя України.
Да, тому що це дуже така болюча тема, дуже.
Юрій Олефіренко, ви знаєте, він би точно вами пишався б сьогодні, би розділив би цю радість. І тепер ми знаємо, куди за смачним салом, до кого звертатись, так?
<laughs> Це так. Воно на натуральних кормах, тільки три
О,
О, а ну давайте,
зернових компоненти.
запам'ятали.
давайте, для такої людини реклами не жалко. Чому сало від Ольги Олефіренко має бути на столі українців? На Новий рік, наприклад.
О, це також є ще одна мрія. Я дуже хочу масштабуватися так, щоб на головних місцях в наших всіх супермаркетах була моя продукція. Я дуже хочу переробний цех, я хочу забійний цех, опоросний цех, тому що я це все вже знаю. <laughs> І тому будемо йти до цього. Але ж також без такої підтримки, як надав мені Український ветеранський фонд при підтримці МХП громаді, я дуже їм вдячна і сподіваюся на подальшу їх таку підтримку.
Боже, у вас
Але ж вони мені дали цей ковток свіжого повітря.
такий шлях ви йдете, і він настільки цікавий.
Так.
Те саме, наприклад, незламності, да? Не опускати руки раптом, що так, і досягти своєї мети. От вам живий приклад, друзі. Все можливо в нашому житті. У нас сьогодні була в гостях і, сподіваємося, не востаннє з салом. Приходьте наступного разу, будемо смакувати. А воно кухня вже готова. Так, друзі, наша Ольга Олефіренко в списку 100 найвпливовіших жінок світу за версією BBC.
Так.
Вам дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо.
І вам дякую велике.
Спасибі. Рухаємося далі, натхненно.